Україна, Росія, Білорусь, Азербайджан та Ізраїль спортсменки цих країн з'їхалися до Ковеля, аби в командному турнірі поборотися за шостий кубок визволень. Збірна України, у складі якої виступали вихованки заслуженого тренера України ковальчанина Віктора Рогатіна. Тетяна Коп, Олександра Федіста, Аня Жуковська впевнено дісталася до фіналу. Суперниками українських боксерок у десяти фінальних поєдинках були росіянки. Ковальчанка Тетяна Коб не мала особливих проблем в очному протистоянні з Вікторією Кулешовою. Я задоволена своїм виступом, що зайняла перше місце. І, звичайно, що фінал завжди важкий. Хай там може попастися суперник. Може бути легший, може бути середній, тяжкіший. Але все одно це є фінальний бій, ти за нього переживаєш, щоб його виграти. А от Олександрій Федіс за канатами рингу протистояла одвічна суперниця і водночас подруга Аліна Лисяк. Перемогу і цього разу святкувала росіянка. З Олександром четвертий бой проводимо. Так вийшло, що три предыдущие були на території Росії. вот зараз вперше на території України. В принципі, фінальний бой це всегда потому тому що ну, за перше місце, як говорится, борешься. В принципі, то установку, яку мені дав тренер в углу, я її выполнила. Загалом у фіналі впевнено перемогли українки. В їхньому активі шість перемог. Дві перемоги у представниць Росії, ще два фінальні бої завершились нічиєю. Це плановий турнір в складі збірної ми. Визивали перший другий склад, дуже задоволені проведеними боями. Третє місце на турнірі розділили збірні Ізраїлю та Білорусі. Окрім переможців та призерів командних змагань. Організатори також визначили найтехнічну боксерку турніру росіянка Катерина Пінігіна та кращих в номінаціях міст турніру та за волю до перемоги. Ними стали Волинянки Тетяна Копта, Олександра Федіс. Усі вони отримали індивідуальні призи від народного депутата України Степана Івахіва.